З піонами будете, да?
Ось є п'йон.
Вже дали комусь, але не розмотаєтеся. Ви відсуньте ту екскурсію, щоб вам не заважало. Блін, там такі фотки, не форматуйте всю флешку, скиньте фотографію. Привіт! Вітаю на каналі «За кавою з Любанею». В передчутті відпочинку ми сьогодні з вами будемо говорити про готельних гідів. Так, ми про них чули дуже багато, ми про них знаємо дуже багато, але є ще й дуже багато нюансів, про які вам необхідно знати. Тож сьогодні про це й поговоримо. Поїхали! Отже, готельний гід – людина, з якою ми зустрічаємося щоразу, коли їдемо на відпочинок, але тільки у випадку придбання пакетного туру. Тобто, коли ми беремо все в пакеті, в нас туди входить переїзд або переліт, проживання, харчування, відповідно, ви пам'ятаєте таку річ, коли ви приїжджаєте до готелю, вам кажуть, завтра у вас зустріч з готельним гідом. Туристи, які жодного разу не зустрічалися з цією людиною, в передчутті щастя на наступний день біжать на цю зустріч, ті, хто вже знають, кажуть, можна ми взагалі туди не підемо? І я можу сказати вам однозначно так, можна. Вас ніхто не має права примусити йти на цю зустріч. Я знаю, що зараз мене почнуть хейтити за це, бо це якби мої колеги, але я скажу чесно, що інколи ці колеги трошки перегинають палку. І як саме, я хочу сьогодні вам про це і розповісти. Отже, зустріч з готельним гідом. Для чого вона робиться? Я скажу чесно, якщо взяти готельних гідів років 10 назад і зараз, це абсолютно різні люди, які все в нас змінюється. 10 років тому ми завжди казали, що запам'ятайте, готельний гід – це ваші мама і тато на відпочинку. Ви завжди можете до нього звернутися за допомогою, за порадою, він підкаже, допоможе там з поселенням, з продовженням номеру чи ще якісь запитання.
Все він вирішував. І це дійсно було так. На сьогодні, я скажу чесно, особисто для мене готельний гід, який приходить і 15 хвилин лише дає загальної інформації про що робити в разі настання страхового випадку, коли надається інформація про зворотній вильот і так далі. Потім ще є аж цілих 1,5 години часу, які забираються вашого дорогоцінного відпочинку, він розповідає про екскурсійну програму. Тут нема нічого поганого, якщо він просто вам радить ці програми. Але бувають випадки, коли готельний гід прямо наполягає, що ви маєте купити екскурсії. І якщо ви після цього не робите, знаєте, що він робить? Він вам погрожує. Так, елементарно, вам просто погрожують. Яким чином? Якщо ви не візьмете екскурсію в мене, а купите в вуличному агентстві, у вас не буде працювати медичне страхування. І це перший міф. Запам'ятайте, коли ви їдете на відпочинок, страхування у вас працює не в межах туроператора. Ваше медичне страхування працює на території країни, в якій ви відпочиваєте. Гід не може анулювати вам медичне страхування. І це міф номер 2. Вони завжди говорять, ми вам анулюємо страховку, якщо ви поїдете з іншим агентством. Це брехня. Один з розповсюджених міфів, які ви почуєте під час зустрічі з готельним гідом, це те, якщо ви візьмете екскурсію, кудись поїдете, у вас не спрацює медичне страхування. Окрім того, що воно працює на території країни перебування, а не в туроператора чи в готелі, де ви проживаєте. Що це мається на увазі? До прикладу, сьогодні ви обираєте якийсь екстремальний вид екскурсії. Ниряння за акулами, там потрогати за хоботок якогось там слона, дельфіна і все решта. Треба розуміти, що в ваш стандартний пакет страхування медичного не входить екстремальний вид спорту. Тобто, а це все є екстремальний вид спорту, дайвінг, занурення глибоке і так далі. Тож, якщо ви берете екскурсію безпосередньо в готельного гіда, це страхування робиться автоматично і додатково. І от саме про це гіди не говорять. Вони просто говорять, у вас не буде працювати страховка, але вони не говорять, що вони роблять вам додатково на період екскурсії. Це різні речі. Тож, берете екскурсію в вуличному десь агентстві там, чи по рекомендації, і якщо це дійсно екстрим екскурсія, завжди беріть в перевірених, тому що параглайдинг і так далі – це дуже екстремальний вид спорту, і можна там все, що захотіти, зломити, і ваше страхування просто це не покриє. Все. В іншому випадку все там працює. Тобто не треба з цим себе дуже перенавантажувати. До речі, це теж одна така річ, коли ти приїжджаєш в перший день на відпочинок, тебе починають грузити купою непотребу. Ну, от чесно, непотребу, тому що хочеться розвіяти голову, провітрити, десь прогулятися, помочити ножки в моречку, а тут тобі грузять, що все, ти приїхав тут вмирати в цю країну, та страховка не спрацює.
До речі, щодо страхування, у нас є дописи на нашій сторінці в Інстаграм, я залишу тут на них посилання, просто зайдете, почитайте, там їх набагато більше всіх цих ситуацій розписаних. Вони періодично змінюються, бо там є про ковід, про який ми вже давним-давно забули, і про платну активацію страховок. Тож ви для себе зможете це почитати, там є і самі міфи, і про розвінчування самих міфів. Досить такі цікаві моменти. Хтось любить слухати і дивитися, а хтось любить і почитати, тож буде корисним. Міф номер 3. Якщо ви не прийдете на зустріч, я вам анулюю зворотні квитки. І коли це не вигадані історії, це все <laughs> моя збірка моїх історій за 16 років. І, до речі, про ануляцію зворотніх авіаквитків в мене була ситуація десь 2 роки тому. І мені туристи пишуть, сидячи з гідом на цій зустрічі, вони мені пишуть сльозно: Люба, нам гід сказав, що якщо ми там то-то, то-то, і нам анулюють зворотні авіаквитки. Запам'ятайте, ніхто без вашого дозволу не має права анулювати вам авіаквитки. Тільки хіба що, якщо ви десь встрянете в якусь ситуацію, там вже буде поліція розбиратися. Але гід взагалі не може вам анулювати авіаквиток. Це ще один міф. Наступний міф. Якщо ви не прийдете зі мною на зустріч, я вас не зможу зареєструвати в поліції, що ви приїхали, а таке існує в деяких країнах, коли ви прилітаєте, вас реєструють, що ви якби перетнули кордон. Але почнемо, що цим займається митна служба, при поселенні в готель скануються паспорти, теж відправляється інформація. І вони залякують, що якщо ви не прийдете, я вас не зареєструю в поліції, і ви не маєте права покидати територію готелю. Якщо ви її залишите, у вас будуть проблеми. Я скажу чесно, проблеми можуть бути тільки в такого гіда, якщо він таке щось буде говорити. Тому що ви маєте право виходити за територію готеля. Ви ж не в колонію приїхали, не в літній табор, де ви ходите під якимось там надзирателями, що за вами дивляться. Ви на відпочинку, маєте право ходити туди, куди завгодно. Для чого говоряться всі ці речі? Для того, щоб ви а. Прийшли на зустріч, б. Купили потім екскурсію. Я нічого не маю проти покупки екскурсій в готельних гідів. Більше того, деякі з екскурсій я наполегливо раджу туристам брати саме в гіда. Чому? Це є безпека і це є відповідальність. Ви не можете бути впевнені в вуличних агентствах, що вас завезуть, до прикладу, на екскурсію туди, куди ви дійсно хочете, або що це буде хороший комфортний транспорт, або що це буде якісне обслуговування, або що це буде україномовна група, або ви можете потрапити з німцями, з англійцями, з ким завгодно, коли візьмете на вуличному агентстві. А може бути таке, що ви заплатите, завтра прийдете, взагалі того агентства не буде. Тобто тут є такий ризик. Але коли гід наполегливо нав'язує вам екскурсії, це відштовхує. Я скажу по собі, що особисто мене це накаляє, така ситуація, особливо коли вам говорять, ви повинні прийти всі на зустріч з гідом. Тобто, от їде сім'я, мама, тато, троє дітей, бабуся, дідусь. Всі маєте прийти на зустріч з готельним гідом. Питання, на хіба?
От, у мене іншого питання в цій ситуації нема. Скажіть, будь ласка, мої троє дітей, які приїхали вчора на відпочинок, а якщо ще ви прилетіли десь вночі, вранці вони, вийшовши, побачивши басейн, та вони в житті не хочуть іти в той конференц-зал, сидіти, спілкуватися з якоюсь людиною незрозумілою, і тим дітям абсолютно все рівно. Але це робиться з розрахунку, що він зараз почне матлахати, наприклад, там екскурсію в якийсь аквапарк, і типу діти захочуть, і мама, мама, давай поїдемо. Ну, це ж теж на це розраховано, ми це розуміємо. Але я завжди кажу так: якщо ви хочете піти на цю зустріч, ви можете на неї піти. Якщо ви не хочете, ви не йдете. Якщо вам гід починає щось говорити, ви можете прийти з ним на зустріч, сказати, ви не хочете екскурсії. Більше того, в нашій нинішній ситуації більшість людей їде на відпочинок і на екскурсії не їздять від слова взагалі теж. Тому що приїжджають, там якихось тих 5 днів повноцінного відпочинку, хочеться лежати просто, як я кажу, брюшком доверху на сонечку і пити якийсь холодний коктейльчик, а не зломи голову летіти на якісь екскурсії, шопінги. Шопінги – це мої взагалі особливий вид екскурсій. Шопінг. Шуби, міха, золото. Така дурня. Я вам чесно скажу, це треба розуміти, що це не той шопінг, про який ви думаєте. Якщо це особливо Туреччина і Єгипет, це взагалі не то, тому що везуть вони вас на звичайні магазини, де мають певний відсоток. Це ясна справа. Але якщо, наприклад, в Греції вас везуть на шопінг-тури, тому що Греція найбільший виробник шуб, якщо ви не знали, Греція саме шиє шуби для більшості модних домів, то там дійсно ви приїжджаєте, заходите, вам там шубку підрізали, ви там заміряли, вам подобається, окей, хочете іншим кольором, окей, поки ви до кінця відпочинку вам вже її пошили і нову привезли. Це зовсім інші речі. Тут це витрачений час, я вам чесно скажу. І хай мене тут гіди заклюють, заб'ють. Я рахую, що все має бути, як ти кажеш, все повинно бути за взаємною згодою, а не я тебе примушу то зробити. Я розумію, що для гідів ставлять план по продажам екскурсій. Вони повинні робити план з продажу, але це ніколи не потрібно робити з агресивної сторони. Це моя, колеги, вам порада, бо я знаю, що хтось з вас буде це дивитися. От ще хочу повернутися до того десятирічного, назад. Туристи їхали на відпочинок, не було такої кількості гаджетів, такого зв'язку класного, можливості телефонувати. Відповідно, всі зверталися до гіда, і він цим всім дійсно допомагав. Тепер же, коли туристи приходять на зустріч з гідом, кажуть, у нас якась проблема, він, в мене нема часу, я продаю екскурсії, нема в мене часу, все, іди. В нас проблема, в нас поганий номер, допоможіть змінити. Я не можу, я зайнятий, в мене екскурсія. Ось так це відбувається, відповідно, ну, до такої людини ніхто не хоче йти, і я в тому числі. І, до речі, оці всі міфи навколо гідів, да, які я для вас сьогодні розповідаю, зверніть увагу ще на такий момент, дуже класний.
Якщо ви самостійно сьогодні купили авіаквиток або навіть через турагентство, забронювали готель, взяли індивідуальний трансфер індивідуального гіда в Італії, в Парижі, ще десь там, вас же ж ніхто не заставляє йти відмічатися в поліцію, брати лише в якомусь певному місці екскурсії, та йти на зустріч в готелі на ресепшені з кимось. Питання, чому? В чому різниця? Немає в цьому різниці, але то вас так залякують. Тож, я вас дуже прошу, ведіть себе адекватно, мої любі готельні гіди, і туристи будуть приходити до вас на зустріч, спілкуватися. І я скажу, що, напевно, оця от зустріч на наступний день одразу – це дуже нехороша річ. По-перше, вона займає дуже багато часу. 2 години, особисто я, скільки разів не ходила, 2 години мені розказують про екскурсії. І особливо, коли людина вже п'ятий чи шостий раз в якусь країну приїжджає, і їй це все кожного разу одне й те саме говорить, вона не хоче то слухати. Ну, погодьтеся. Тож, не потрібно це нав'язувати і не потрібно людям погрожувати. Це два моменти. Далі. Зустріч на наступний день для чого робиться? Тому що, щоб турист типу не встиг за цю добу, поки він приїхав, піти десь знайти місцеве агентство, заказати якусь екскурсію. Йо-майо, я приїжджаючи в перший день на відпочинку, останнє, про що я думаю, це про екскурсії. От від слова взагалі. Ну, от в перший день я про них думаю, тому що я прилетіла, я стомлена, я хочу відпочити. Навіть якщо я прилетіла вчора в день чи сьогодні вночі ще, я хочу відпочити. Відпочити, зрозуміти, де я, хто я, де ресторан, де бар, де море взагалі, врешті-решт, бо я приїхала на море, а не їздити по сухопутній Туреччині чи будь-якій іншій країні, де гід мене хоче якби запросити, я скажу культурно, запросити до екскурсії, <laughs> не буду казати це слово. Треба це робити якось грамотніше, якось культурніше по відношенню до людей, якось, щоб це було більш цікаво розповідати. І дійсно треба людям спочатку розповідати, до прикладу, там, інформацію, що ось отак, ось отак. Зацікавте людину собою. Тоді будуть і купуватися екскурсії, тому що я розумію, плани продажів, вони в мене теж були. Зараз поки що нам їх не ставлять, слава Богу. Але вони в нас були, я розумію прекрасно, для чого це все. А туристам я хочу ще такий момент сказати, декілька моментів. Якщо ви приїхали на відпочинок і у вас немає бажання зустрічатися з готельним гідом, ви поселилися, ви відпочиваєте, ви можете не йти з ним на зустріч. Інформацію про зворотній вильот обов'язково завжди залишають або на ресепшені, або на дошці оголошень. Ви завжди можете їх знати, подзвонивши до того ж самого гіда, інформація про якого є на стенді оголошень в готелі. Ну, знайти можна завжди.
І якщо ви купували тур саме через тревел-експерта, турагента, кому як більш подобається, то запам'ятайте, ви завжди можете йому написати. Особисто мої туристи завжди знають, що їм не треба думати про зворотній виліт. Я їм все напишу. Ваша справа лише прийти на ресепшн, глянути, о котрій точно вас заберуть з готелю. Це все, що вам потрібно знати. А готельний гід не може вас не забрати, бо це є його обов'язок вам повідомити, о котрій годині буде зворотній виїзд. Якщо його немає, у вас є завжди пам'ятка, в якій вказано номер телефона представництва в країні, де ви перебуваєте, ви можете тут завжди зателефонувати і дізнатися інформацію про свій зворотній трансфер до аеропорту. А якщо він у вас індивідуальний, ви його собі замовили окремо, то взагалі можете про це не паритися. І знаєте, я думаю, що зараз більшість, хто передивилися це відео, такі думають: от падло, га? От падло! Взяла і тако гарно підгадала роботу колегам. Ні, і знаєте чому? Тому що я розказала правду, то як воно є. А от коли готельні гіди починають гадити роботу турагента, і це вже було теж неодноразово, от це вже називається свинство. Тому що я часто чула, коли гіди говорять, це вам ваш турагент не обіцяв, це ваш турагент не туди посолив, це ваш турагент вам змінив время виліта. І ще купу-купу таких нюансів. Купу таких нюансів, то це називається свинство. А коли говориться правда, то є правда. І я всім туристам своїм завжди, коли вони їдуть перед вильотом, я їм розповідаю все те, що гід розповідає їм безпосередньо на першій зустрічі. Та, я краду у вас хліб, будемо це так <laughs> називати. І при цьому я завжди з ними на зв'язку. Вони знають, що якщо щось забули, можна мені написати, зателефонувати, уточнити, я завжди допоможу. Я можу не одразу відповісти, можу пізніше, але я завжди надам інформацію, саму банальну, від коктейльної карти в готелю до запису в ресторан, до де вийти погуляти, чим зайнятися, де запаркувати автомобіль. Ця вся інформація, інформаційна підтримка з моєго боку, вона завжди є. Я ні в якому разі не хочу пригнічувати роботу готельних гідів, вони дійсно потрібні, досить часто вони допомагають. В мене була ситуація, коли готельний гід допомагав нам з отриманням довідки по страховій компанії, тому що туристи вже повернулися, довідки вони не взяли, і нам потрібно було цю довідку відновити. І я задовбувала того гіда і просила, умоляла, він нам зробив цю довідку, сфотографував, відправив. І дійсно є класні, але, на жаль, в більшості випадків бувають такі от нехороші речі. Тож будемо вважати, що я трішки розвіяла міфів про готельних гідів в першу чергу. Ні в якому разі я не хотіла в цьому відео когось образити. Я просто показала роботу, яка вона є з мого погляду як тревел-експерта. І, звичайно ж, кожному з вас я бажаю усвідомленого вибору під час відпочинку, класного відпочинку. І нехай жодна зустріч на відпочинку вам його не псує. Мій особливо улюблений прийом від готельних гідів. Ви прийшли на цю зустріч думками, ноги плещуть вам море.
І тут вам розповідають цю ж купу інформації, яку, по суті, гід мав би вам розповісти, як діяти в разі страхового випадку, де знайти інформацію, ту чи іншу, якісь, можливо, нюанси по країні, по готелю. Натомість 15 хвилин пробіглися по основній частині, далі пішли екскурсії і, як то кажуть, вишня на тортик. Екскурсію можна купити тільки тут і зараз. Нічого не нагадує вам, ні? А для мене нагадує. Привіт! Це магазин на дивані. І тільки сьогодні у нас для вас суперпропозиція. Аналогічно там. Ви тільки зараз можете купити цю екскурсію, тільки тут. І тільки от, якщо зараз візьмете, просто небесне сяйво зійде над вашою родиною і освітить вам всю дорогу в житті, розумієте? Це психологічний прийом. Тобто, коли вас підганяють, давай, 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 і ти в цьому поспіху можеш накупляти екскурсії, потім розуміти, що приїхав на море, а нема коли його дивитися, бо в тебе ж купа екскурсій. Я кажу, от візьміть магазин на дивані. Доброго дня! Сьогодні ми пропонуємо вам придбати цю надзвичайно класну кружку. А якщо ви візьмете дві, то ще 4 ми дамо вам в подарунок. Але ця пропозиція дійсна тільки 15 хвилин. Таких наборів всього 4. Встигніть замовити. І на екрані починається відлік. 3, що вже... І людина каже, блін, це ж такі, навірно, класні кружки, їх треба взяти, бо це ж всього 4 набори. Їх там 4, їх там 350 тисяч лежить, чекає тих, хто на це поведеться. І точно так само і тут працює поспіх, психологічно, морально, все, давай. А насправді ж людина, яка через добу, вона хоч починає адекватно думати з дороги, вона починає розуміти, що да, хочу поїхати на цю екскурсію, але вона займає цілий день. Певно, що не поїду чи ще щось. Якщо, до прикладу, в готелі є а-ля карт ресторани. От я завжди кажу так, є у вас а-ля карт ресторани в готелі? Підіть спочатку, дізнайтеся, коли вони працюють, тому що вони працюють не щодня. Є готелі, в яких ресторан а-ля карта, наприклад, рибний чи якийсь японський, він працює в певні дні. А ви такі молодець, вже викупили екскурсію на той день. І за ваш тиждень відпочинку ви якраз і не потрапляєте в ресторан, бо поїдете на шопінг. Ну, така собі, знаєте, альтернативка. Тож, ідемо спочатку на ресепшн, дізнаємося, коли працюють а-ля карти. Потім йдемо на зустріч з гідом, дивимося, коли які екскурсії. А потім вже то все собі співставляємо і дивимося, ага, от екскурсія сьогодні, а-ля карт завтра. Користуйтесь як мінімум послугами готелю. Я розумію, що потрібно поїхати, подивитися країну, але, можливо, в готелі на той день, коли ви візьмете якусь непотрібну екскурсію вечірнім містом, дуже дурна екскурсія, зазвичай, чесно вам скажу, просто вас катають оце і показують. А в цей вечір приїжджає якась класна шоу-програма в готель анімаційна. А, до речі, анімаційну програму теж розвішують і кажуть, коли буде шоу, коли, можливо, буде караоке вечір, коли буде якийсь там тематичний диско. А ви в маршрутці по нічному місту. В той момент, коли в готелі дуже класна якась програма. Не треба поспішати. От просто не треба поспішати. Якщо гід себе веде таким чином, що, типу, ну не хочеш, то не тра.
Та, пожалуйста, ну це такі дрібниці, і не треба на це реагувати взагалі. Я кажу, і ні в якому разі не треба йти на зустріч гідом всією сім'єю, що ви приїхали, там родина в три покоління і всі йдуть. Ні, прийшло два представника, послухали, пішли, решта хай йдуть відпочивають. Ви за це вже заплатили свої власні кошти. І не забувайте, що екскурсію гід вам продає за ваші кошти. Ви платите свої власні кошти. І маєте право вибирати, думати, передумати і не купити взагалі. Це теж ваше право. Ви ж за це платите гроші, правильно? І в готелі ви вже заплатили. І оцей час, що ви сидите 2 години, кліпаєте очима, ви теж заплатили свої власні кошти. Про це завжди пам'ятайте. Ви можете в будь-який момент встати і піти. Та, звичайно, це не повага, але інколи і та сторона веде себе так, що краще встати і піти. Значить так, що я помітила? Якщо я це не кажу, то і ви це не робите. Через те, швиденько згорнули це відео, поставили вподобайку, підписались на канал, прокоментували, розгорнули і додивилися далі. Моя улюблена частина, до речі. Дуже, дуже люблю зафіналювати відео. Дуже люблю. Потому що що? Потому що ви послухали про готельних гідів. Це не погані люди, це хороші, які теж заробляють гроші, але заробляють їх не завжди чесним, якби нечесною працею, в тому плані, що вони морально на вас давлять. В іншому все чесно і все справедливо. Ви були на каналі «За кавою з Любанею». До наступних зустрічей і до наступних випусків. Дякую за перегляд.